Ми стоїмо за кожну людину. За побратимів, минуле й майбутнє. За тих, кого любимо, за зустрічі теплі, обійми палкі, за крок, коли пропонуєш кохати завжди. За мить, коли батько дитину тримає. За тих, хто пройшов через біль, втому, втрати. За кожну вершину підкорену важко. За села й міста, де ми народились. За це все вартує боротися знову. Заради плюс-плюс, що дорівнюють слову, заради надії й найбільшої мрії. З Днем захисниць, захисників України!